А ми просо сіяли, сіяли, ой, дід Ладо сіяли, сіяли, а ми просо витопчем, витопчем, ой, дід Ладо витопчем, витопчем, а чим же вам витоптать, витоптать, ой, дід Ладо витоптать, витоптать, а ми кони випустим, випустим, ой, дід Ладо випустим, випустим, а ми коней переймем, переймем, ой, дід Ладо переймем, переймем, а чим же вам перейнять, перейнять, ой, дід Ладо перейнять, перейнять, ми шовковим поводом, поводом, ой, дід Ладо поводом, поводом, а ми коней викупим, викупим, ой, дід Ладо викупим, викупим, а чим же вам викупить, викупить, ой, дід Ладо викупить, викупить, а ми дамо сто рублів, сто рублів, ой, дід Ладо сто рублів, сто рублів, нам не треба й тисячу, тисячу, ой, дід Ладо й тисячу, тисячу, а ми дамо дівчину, дівчину, ой, дід Ладо дівчину, дівчину, відчиняймо ворота, ворота, забираймо дівчину, дівчину.